Рубрика «Зірки крізь час» відверто розповідає про те, як змінювалися наші кумири впродовж свого творчого шляху. Цього разу ми покажемо життєві та кар'єрні випробування легендарної співачки Ірини Білик, де відбувся її перший виступ, як особисті трагедії відображалися в піснях зірки і що саме підштовхнуло Ірину зробити першу пластичну операцію. Усі подробиці про злети і падіння поп-співачки Ірини Білик вже зараз.
Інколи, здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Ірина Білик – українська поп-співачка та композиторка, заслужена та народна артистка України. Ірину Білик називають українською Мадонною через велику кількість хітів у дев'яностих роках, частими змінами іміджу та впливу на український шоу-бізнес.
Цим кадрам більше тридцяти років. Це вісімдесят дев'ятий рік і перший виступ дев'ятнадцятирічної Ірини Білик на великій сцені. Тендітна дівчина із розкішним русявим волоссям на червоній руті співає, як завжди, про кохання. Тут Іра вперше заявила про себе як про амбітну співачку. Але до великого визнання ще довгий і важкий шлях. А чи пам'ятаєте ви її такою? Бо багато хто вже ні.
<laughs> Ні, такої не. Це, напевно, я дуже малий ще був, не пам'ятаю її такою. Я вже її пам'ятаю, коли вона була вже Ірина Білик.
На одному із таких конкурсів Ірину помітив музикант гурту «Аякс» Юрій Нікітін. Це саме він згодом візьме її під опіку як продюсер. Зустріч для обох була доленосною. І не тільки для кар'єри. Після цього голос Білик почули усі. А її костюми на сцені розривали глядачів, бо такого, як Білик, не робив ніхто.
Вони просто розривали всі шаблони. Ви пам'ятаєте, одягом, образами, їх хтось не сприймав. Більш літнє покоління казало, ну це якось дуже вичурно.
Цей тандем обожнювали у кожному місті. Уже в дев'яносто другому, це понад тридцять років тому, Іра записує першу сольну пісню «Лише твоя» і знімає кліп. Зверніть увагу на зачіску і макіяж. Це було щось неймовірне для того часу. У країні шалена економічна криза після розпаду Радянського Союзу, а у Білик – старт сольної кар'єри. Але заробітків не було.
Ми не заробляли перші п'ять років. Перші гроші з'явилися через п'ять років. Це був просто ентузіазм, віра в успіх і жодних грошей.
Та попри фінансові складнощі, популярність Білик росте. А у дев'яносто п'ятому в Іри з'являється кохання. Далеко не ходила, закохалася у свого Нікітіна, який уже був її продюсером. Кохання надихало Ірину на створення нових пісень про любов. За словами Юрія Нікітіна, стосунки спочатку допомагали у роботі, однак згодом почали заважати. У якийсь момент Білик втомилася від шаленого темпу і вже мріяла про спокій та материнство. А Юра, як продюсер, на той час не міг їй цього дозволити.
Ми багато працювали, Юрі подобалось, що я співаю, але потім психологічно в мене щось так сталося зі мною, що я завжди, коли вже їхали на концерт, плакала. Я майже пішла від нього, і тоді він подарував мені обручку з діамантами. Я відмовила, тому що вже було пізно.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому пара розійшлася, але продовжила працювати разом. Болючий розрив авжеж виливався у творчість двадцятивосьмирічної співачки. Так з'явилася уже легендарні пісня й кліп «Я пливу у човні». Іра стає ефектною блондинкою і більше нічия, як у пісні. Втім, більше нічия Білик недовго. У тому ж дев'яносто восьмому році артистка виходить заміж за манекенника Андрія Оверчука. Цього ж року її на премії «Золота жар-птиця» визнають співачкою року, а у дев'яносто дев'ятому вона народжує свого первістка Гліба. Успішна, щаслива та закохана. Та поки Іра сидить із дитиною, затихає її кар'єра. Їй двадцять дев'ять. Саме це, як згодом зізнавалася співачка, підштовхнуло її до першої пластичної операції. Раніше до пологів вона головна зірка концертів.
Це було дуже принизливо. Я плакала. Це підштовхнуло щось підправляти у зовнішності. Казали, що у мене були такі очі, благаючі. Так у мене завжди були такі очі, наче я плачу, трошки нависали. Це у мене від тата.
Цікаво, що сумні очі Ірини Білик відзначив якось і тодішній президент України Леонід Кучма. І це стало для зірки остаточною краплею. Вона зважилася на зміни. Та і тут щастя довго не тривало. У дві тисячі другому Ірина Білик втікає від Оверчука. Згодом поринає у роман із Дмитром Коляденком. Пише про це пісні і, авжеж, змінює образ. Погляньте, це романтична Іра у дві тисячі четвертому у кліпі на пісню «Любов яд». У цей період популярність співачки знову набирає обертів. Кожна її пісня – хіт. Далі вона розриває ці стосунки, бо кохання, як у тій пісні, стало отрутою.
Зірка відрізає волосся і йде у танцювальне шоу. Там знайомиться зі своїм наступним чоловіком, хореографом Дмитром Дікусаром, молодшим від зірки на п'ятнадцять років. Вони одружуються у сонячному Ріо-де-Жанейро. Цими кадрами з розпису милувалися всі. Але кілька років і закохані розбігаються. Та залишився хіт «Для всіх нас просто нема», який Іра присвятила цим стосункам. Після розриву з Дікусаром близько чотирьох років Ірину Білик на публіці з чоловіком не бачили. Вона занурилася у роботу. Її цікавили лише гастролі, зйомки та син. Та у дві тисячі чотирнадцятому співачка обмовилася, що знову не сама, а через рік ошелешує фанатів новиною. У неї народився другий син Табріз за допомогою сурогатної матері. І лише після цієї новини розкриває карти. Її нове кохання – фотограф і режисер Аслан Ахмадов. Це він у дві тисячі одинадцятому зняв їй кліп «Я твоя маленька дівчинка» за п'ятдесят тисяч доларів.
Я знала, що він мені потрібен. Я тобі клянусь, я витягла всі гроші, які в мене були в загашнику.
Нині пара розлучилася, однак продовжує виховувати сина Табріза. Але на відстані. Останнє розлучення стало непростим випробуванням для співачки. Про свої переживання вона говорить у кожному інтерв'ю.
Ми з Асланом розлучаємось.
Хто був ініціатором?
Я. Ну, а як, що робити? Ну, просто що Аслан не приїжджав до нас, хоча я його люблю, хоча він мене любить, але вона зіронька моя, вона одинока я.
Розлучення – нова пісня. Черговий роман – новий хіт. Кохання, вдале чи ні, завжди надихало Ірину Білик на творчість. Зараз її серце вільне і разом з тим затишшя у кар'єрі. Тож з нетерпінням чекаємо на нову любов у житті поп-діви, аби почути її нові пісні у своїх навушниках.